Рекордсмен за кількістю ламання, найсучасніший і найшвидший потяг «HYUNDAI» замість стати гордістю українського уряду перетворився на привід для глуму. За один лише минулий тиждень «Суперекспрес» ламався 10 разів.
Та он везе, чмешка ж наша везе. Дивись. Та знімаю, знімаю, стекла знімаю. О, дядь Дима за рулем, да? Дядь Дим, камеру позирнайся! <laughs>
Іншого транспорту пасажирам корейця доводилося чекати у холодних вагонах, де температура подекуди падала до мінус 10, а до місця призначення їх транспортували у радянських потягах по шестеро у купе, без опалення та без елементарних умов. При тому, що квиток на «HYUNDAI» обходився пасажирам від 250 до 500 гривень, в рази більше, ніж вартість добирання старими потягами.
Це жахливо. І один туалет на 4 вагони. І холодно. Всі одягнені сиділи. Абсолютно ніхто нічого не пояснив. Бо якби пояснили, по-перше, а компенсація якась буде, чому я платила такі гроші?
В Укрзалізниці пояснили, швидкісний кореєць «HYUNDAI» просто не пристосований до українських морозів. Над цією проблемою, кажуть, вже зараз б'ються кілька десятків закордонних спеціалістів. Проте влітку у потягах підвищеного комфорту комфортності теж бракувало через аномальну спеку.
Понимаете, мало не работал кондиционер, не работал Wi-Fi.
В Мінінфраструктури проблеми визнали лише через півроку. І то, коли слово «HYUNDAI» стало складовою анекдотів. Спершу поширили через інтернет лист вибачення від компанії-виробника. Проте сам лист не опублікували і показати журналістам відмовилися. Потім у коментарі виданню «Комсомольська правда» ініціатор «HYUNDAI» епопеї Борис Колесніков, між іншим, вибачився перед сотнями постраждалих пасажирів. За кілька днів дивуватися залізничним проблемам дійшла черга і до гаранта.
Чому, маючи власний прототип високошвидкісного потягу, кошти вкладали не в налагодження свого серійного виробництва, а в придбання імпортної техніки? Що нам не було зрозуміло, що ця техніка не пристосована до наших умов експлуатації?
Тепер вже екс-віце-прем'єр Борис Колесніков журналістам пообіцяв усі недоліки усунуть за кілька тижнів. Проте рятувати залізницю від проблемних «Хюндаїв» доведеться вже новому очільнику Мінінфраструктури, обізнаному у проблемах транспорту не з чуток, адже у міністерське крісло він пересів з посади голови Укрзалізниці. Олена Соколан, П'ятий канал.